Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Це Інна та Симон. Декілька місяців тому пара знайшла нову квартиру під оренду.
Все починалось вроді дуже там круто, як на мене.
Але тільки до моменту, як вони підписали договір оренди.
І ми 2 години слухали від власниці, якою там тряпкою треба мити стіл, якою раковиною, яким засобом ванну. І найцікавіше було те, що коли вона вже збиралася йти, вона сказала: до речі, у мене тут камера стоїть над вхідними дверима.
Камера виходить у під'їзд, але, як пояснила власниця квартири Марина, вона для безпеки мешканців.
Я, чесно, <laughs> ну, нічого поганого там не подумав.
Чи тільки вона була для безпеки, дізнаєтесь вже зовсім скоро. Чи не одразу, як пара оселилася в квартирі, власниця чи не щодня почала надзвонювати з приводу різних побутових моментів.
Було там дивно, там те, що вона коли один раз дзвонила, а я постійно там працюю там за комп'ютером і не відволікаюсь так одразу там на дзвінок, вона починала дзвонити два рази на телефон, потім два рази на телеграм, потім два рази на вайбер, хоча я щось із цього точно їй там не давав.
Але найцікавіше трапилось, коли Інна та Симон приїхали з відпочинку зі Львова додому. В орендовану квартиру вони потрапити просто не змогли.
Ми думали, що поміняні замки, але ми побачили, що там ще є такий другий замок, а в нас ключа від нього немає, в нас тільки один ключ, а замки два. І теж було питання, чому нам його не дали при заселенні.
І, як виявилося, власниця приїхала та зачинила квартиру, бо Інна та Симон декілька днів їй не відповідали.
Ми її там набрали, там сказали, мол, що сталося, чому двері там закриті, що, типу, там відбувається. Вона, а куди ви, типу, там пропали, чому ви від мене там ховаєтесь?
Ви мої жильці.
Типа, ви мої там жильці, ви, типа, обязаны бути со мною на связі. Вона постійно там вигадувала там нові версії, чому вона там прийшла у квартиру і постійно це аргументувала. Моя квартира, мене нічого там не хвилює.
Не ваша квартира ні при яких умовах.
Ні, на час оренди.
Ні при яких умовах ця квартира не ваша.
<laughs> Бачите?
Я вас зрозумів.
Після цього пару виселили, а речі дозволили забрати лише при власниці.
Вона сиділа на стулі і в якийсь момент просто там почала смакувати то, що вона стежила постійно за нашим там життям. Бо ми постійно зводились до всього, а звідки ви це знаєте взагалі? А вона така, типу, вона нам навіть почала говорити, про що ми біля двері там говорили десь місяця два назад.
Коли Інна виклала цю ситуацію в Тік-Ток, знайшлися і ті, хто також орендував квартиру у Марини. І от, цитую, при виселенні це теж був цирк. А комусь навіть довелося розпрощатись із завдатком. А от аби почути версію іншої сторони конфлікту, я телефоную пані Марині.
Послухайте їх і зробіть свої висновки, які хочете. Дякую, до побачення.
А ми послухали. Ага. Ну, ось на цьому, в принципі, наша розмова і закінчилася.
Що робити, аби винайняти квартиру і не мати проблем із власником, пояснює адвокат Богдан Кушнір.
Коли особа здає вам певне приміщення в оренду, вона лишається його фактичним власником. Але право користування лишається вже у вас.
І поки діє договір оренди, власник не має права приходити в квартиру без попередження і тим паче її зачиняти.
Ненадання доступу до приміщення також може розцінюватися як порушення істотних умов договору про оренду даного приміщення. І питання полягає в тому, що вони загалом через те, що вона порушила певні умови, можуть подати до суду.
Також раптово вас виселити за законом не мають права.
Звичайно, тоді вона має компенсувати оці негаразди та витрати особам, які зобов'язані швидко звільнити приміщення. Вони мали право з неї стягнути вартість погрузки, упаковку речей, вартість ріелторських послуг на пошук нового житла. Ну і, звичайно, можливо, і вартість готелю, в якому їм прийдеться пожити декілька днів, поки вони не знайдуть підходящу квартиру.
Аби убезпечити себе від подібних ситуацій, обов'язково у договорі прописуйте всі права та обов'язки обох сторін, а також вказуйте специфічні прохання та умови проживання. І якщо вони порушені, звертайтесь до суду.